К нему подходили мои односельчане конкретными проблемами.
Зрозуміло. А от безпосередньо до я журналіст. Діє тут на законній підставі.
Так, так.
Я не бачу сенсу абсолютно а, ні розмови, ні підпису акту.
М, Ні, розмов, ро- розмов пі, підпи, підписів взагалі ми ніяких не будемо.
Що за акт?
Просто ми запишемо дані, поступив виклик.
Смотрите, давайте вкратце объясню.
Ми, ми бачимо, що ви, ви не порушуєте ніяких тут.
А давайте не на сонце, тому що я і так.
Ка- камера плохо снимает.
Е...
Ні, ми камера не знімає.
Ні.
А може знімає.
Ви, ні, ви, ви не порушуєте тут е,
Знімаю, знімаю.
Ну добре.
ніяких законних, ну, протиправних дій ви тут не чините. Просто
А від кого виклик? Я можу знати? Я маю право
це,
А вот,
знати.
це, е, нам, нам надійшло від оперативного чергового Полтавського райвідділу
пожалуйста, с дежурного пункта.
А оперативному черговому.
міліції. Ну, Це я не можу сказати. Я не знаю.
Тому що, ну розумієте, це може бути трактуватися як перешкоджання моїй журналістській діяльності.
Розумієте, ми. Е,
Пожалуйста, обратитесь к дежурному, он вам предоставит
Я це
да,
информацию. Мы получаем
дуже чудово знаю.
е, з- від, від чергового.
информацию от дежурного.
Ми, е, ми зараз рухаємося, у нас зараз викликів е, доволі немало. У нас так, і під час руху, під час руху з одного виклику на інший нам поступила інформація від чергового.
Я в курсі вашої роботи.
Ми приїхали на місце, бачимо, що тут на місці проводить. Ну, я вже сказав.
Я вам
Ні, ні, я ж вам, я ж вам повторюсь ще раз, даже на відео, якщо ви прослухаєте, я ж вам сказав, що протиправних дій тут ніхто не чинить. Правильно?
Добре.
Ми ж, е, нам просто треба зафіксувати, е, звідки, хто ви можете надати таку інформацію.
Звичайно, фіксуйте.
Все, ми більше ні- нічого від вас не требуємо, ніяких актів, ніяких.
А як вас звуть?
Першин Владимир Павлович.
Дуже приємно, Володимир Павлович. Ще Надія Володимирівна.
Взаимно. Если можно, ваше журналистское удостоверение.
Чому
Могу на
В редакцію, в редакцію?
Можете, можете мне передать, мне удобнее будет записать.
Ми не, ми не, не той орган, щоб вам перешкоджати. Ми, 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 ми.
Ну, Просто ви ж самі розумієте, скільки
А який той орган, який може перешкоджати журналісту?
Я не знаю, я не знаю, я не знаю, який орган може вам.
ні, жодний не має права. Жодний.
Ну, от, бачите.
Начальником так, міського звалища.
Міського звалища, так. Да.
Чому ви не хочете говорити на камеру?
Ну, нема в мене такого бажання. Якщо ви хочете отримати інтерв'ю, будь ласка, через прес-службу міськради.
Я маю повне право зараз з вами говорити.
Ну, у мене нема бажання з вами говорити.
Так ви ж до мене підійшли чому?
У Мене, е, я до вас звернувся з одним проханням. Якщо ви маєте бажання зняти якийсь сюжет, не треба йти на робочу карту, це заборонено правилами безпеки, ви розумієте?
А, я журналіст, я маю право.
Ви наражаєте, ви не маєте права наражати на небезпеку працівників звалища і порушувати інструкцію знаходження.
В чому саме?
В чому саме, що ви пішли на робочу карту, де працює підвищений транспорт.
Ще раз вам цитую: журналіст має право перебувати в районі стихійного лиха та Катастроф, у місцях аварій, масових, почекайте, я вас слухала, масових заворушень на мітингах і демонстраціях на територіях, де оголошено надзвичайний стан.
Перебувати в зоні стихійного лиха, а на міське звалище буквально. Не треба мені губити, будь ласка.
І повторюючись до першого, журналіст має право на вільне отримання, поширення та зберігання інформації. Я не прийшла на вашу приватну територію.
Добре. А можна одне питання вам?
Прошу.
Е, Розуміння журналістська етика, у вас ви знаєте?
Ось моя журналістська етика.
Оце знаєте, Тобто,
Це моє право. Я маю повне право іти і знімати, не питаючи дозволу ні керівників, ні начальства, ні міського голови.
і ви маєте право знаходитися на території звалища.
Я маю право. Так.
А тут не написано, щоб стороннім вхід заборонено, ні?
Я маю.
Чи ви не вмієте читати?
От зараз ви намагаєтеся мене образити.
У вас образити?
Ви бачите, особливо, що я говорю чоловіку. Я дуже добре.
Так а чому ви не повідомили, що ви це зняти? Я вас повідомив.
Робити.
Будь ласка, не треба мене знімати.
Журналіст.
Шановний. Я як людина, я маю право заборонити вам знімати, чи ні?
Журналіст. Почекайте, не чіпайте. Ви не маєте права торкатися ні до мене, ні до мого оператора, так?
Да. А він не має права мене знімати без моєї згоди. Це знаєте?
Знімає мене. І те, що говорить.
Добре, хай знімає. До побачення. Алло. До людини в гості, да? Якщо буде погрожувати городу, по квартирі, в спальні, а потім, о, привіт. Поспілкуйся зі мною, да?
Плутай, шановний, не плутай.
Зараз ваш колеги знімає.
Цього нельзя робити.
Він знімає те, що говорю я, нехай знімає, це його робота.
Ні, це не коректно.
Да. Ну я,
Він не
Дивіться, кілька років
да-
має права.
тому.
я вибачаюсь, далі мені не цікаво з вами розмовляти. Будь ласка, звертайтеся до прес-служби міської ради.
Звертай!
І ми будемо спілкуватися.